Дай Боже здоров'ячка, шановні глядачі! Сьогодні ви на передачі «Знайдем все». Здоров'ячка вам, вашій родині, стрийку з Канади, сусідам вашим, вашому місту, щоб всі були здорові і всім все було добре. Ми сьогодні зібралися на нашій передачі, і ці знедолені серця, як завжди, щось шукають. Але ми для вас знайдем все. Прошу пана, скажіть, будь ласка, чому ви прийшли на нашу передачу?
Е, Ви знаєте, я вже довший час е, в пошуках, ну як довший час, мені вже тридцять три. І я м, з кожним днем чим раз тим більше розчаровувався в тому, і я, в принципі, я вже н- втратив надію на те, що я, в принципі, знайду те, що шукаю. Я е, тридцять років підряд я шукаю.
Ну скажіть, ну що ви шукаєте? Скажіть, будь ласка, для всіх наших глядачів.
Не повірите, я зараз дуже хвилююся, я, мені я прямо аж піт виступив. Е, я шукаю самого себе.
І знаєте, знаєте що?
Допомо... Допоможіть мені, будь ласка.
Ми, наша передача, ми знайшли його! Асистент!
Не може бути. Я не вірю.
Ось на таких моментах.
Мені просто. Мені, мені перебиває подих.
Я хочу показати вам.
Це ж. Це ж я!
Так, це ви!
Це ж я!
Це ви!
Ви знайшли мене!
Ми знайшли.
Я тридцять років шукав, а ви знайшли. Дякую.
Наша передача знайде все!
Дякую. Я не вірив, а тепер я повірив. Дякую вам. Дякую. Нате. <laughs> Це ж я!
І на цій, на цій сумній ноті, на цій радісній, на цій щасливій ноті ми продовжуємо. Е, прошу пана, скажіть, будь ласка, а що шукаєте ви?
Мамо, мамо, я хочу передати тобі привіт! Я заробив п'ятдесят гривень!
А, а ми продовжуємо. У минулій передачі до нас звернувся воєнком Тернопільської області, який розшукує двадцятилітнього юнака, юнака, який вже два роки не дає про себе знати. І ми хочемо показати вам сюжет, як це було.
Доброго дня, шановні глядачі. Другий рік ми вже шукаємо ось цього юнака. Йому недавно виповнилося двадцять років. Ми його шукали всюди. Вдома, в родичів, в, під... в магазині з дзигарами, і ніяк ми не можемо його знайти. У мене таке прохання. Може, хтось десь його бачив, може, хтось з ним пересікався, спілкувався, може, в контактах переписується. Будь ласка, знайдіть його.
Ми вже знімаємо.
А! Ступайся, ступайся. Дуже сумна історія. І сьогодні він у нас в студії. Спиридон Яковлевич Свидригайло. Зустрічайте, воєнком Тернопільської області. Пане воєнком, я в цей слізливий момент я не можу стримати сльози, бо я не знаю, як вам чесно сказати. Ми, ми знайшли його. Ми знайшли вашого двадцятилітнього призовника Юру.
Справді знайшли? Так?
Так, ми знайшли його. Це було дуже складно, ми багато де побували, але ми знайшли його. Не стримуйте сльози!
Дякую, дякую.
Не, не стримуйте сльози!
Дякую.
Все буде добре. Дивіться, будь ласка, на екран, як це відбувалося. Студія, шановні глядачі, ми з Віталіком знайшли будинок, де проживає наш герой. І зараз ми попробуємо його звідти викурити. Як ви бачите, він не відкриває, але ми не втрачаємо надій.
Вон він!
Що? Що? Хапаю! А що вам треба? А що вам треба? Е, а що вам треба? Ану, ану покажи. Ану відмий його, бо я не впізнаю. Ану, ану.
Він?
Вуйко! Вуйко, що ви мене хочете? Шановні глядачі, ми знайшли його! Нам це вдалося.
Які глядачі?
Бо ми знайдемо все!
Які глядачі? Які глядачі?
Я вам хочу ще раз сказати, не стримуйте сльози. Він сьогодні у нас в студії. Заводіть його!
Та яке? Яке в мене сколіоз? У мене артрит! Троє дітей в хаті! Жінка інвалід! Бабка вагітна!
Який сумний момент. Нічого брати не буду. Вони ще... Фу! І на цій щасливій радісній ноті ми закінчуємо нашу передачу. Дякуємо, шановні глядачі, і знайте, не губіться, а якщо загубитеся, то знайте, що ми знайдемо все.
Друзі, глядачі, підписуйтеся на наш канал. Давайте підтримуємо українськомовний YouTube разом. Того, що зараз дуже мало відео виходить по-українськи. Тож давайте будемо щось робити, підписуйтеся, не жалійте своїх лайків, а також дізлайків, не жалійте своїх коментарів, бо вони потрібні нам. А також підписуйтеся на нашу групу ВКонтакті, де ми викидаємо, окрім відео, ще цікаві історії, деякі фотографії. Тож підписуйтеся, щоб бути в курсі всіх новин. Ссылки там в описі під відео. І ми...
Не сприймайте наше відео всерйоз.
Серйозно, так.
Взагалі не сприймайте його всерйоз.
Коли, коли треба буде сприймати відео всерйоз, ми скажемо на початку відео, це відео сприймайте всерйоз. І хочемо подякувати Славіку Мацькову за те, що надав нам бар для зйомок цього відео. До речі, заходьте, там дуже добрі пальчики.
Місто Копичинці.
Так.
Гусятинський район.
Дякуємо за все.
Чернівецька область.
Щасливо.
Область.
Підтримуйте український YouTube.